Хлопці встановили стропільну систему, накривають її тендами спеціальними, щоб дощ, сніг не потрапляли в будівлю. Роблять все, щоб закрити контур будівлі. Встановили металеві двері, закрили всі віконні пройоми, ну, дерев'яними плитами. І все. І вже проєктанти роблять проєкт будівлі. Є ускладнення в тому, що ця будівля є пам'яткою архітектури, тому всі проєктні рішення треба узгоджувати з Мінкультури. Тому це трошки затягує процес.
Пострадала квартира від взриву. Вікна, двері, міжкімнатні перегородки.
Все, все, все розбито.
Все. Вон машина стоїть, он синя перев'язана, бачите? Холодильник вцілів. І пічка, стиральна машина. Все. Немає ж ні світа, ні опалення, нічого. Приходили, да, була комісія, все нормально. Що там, яке рішення прийняли, я не знаю. Говорять, що зроблять і заїдемо.
Тут був архітектор, який дав свій висновок, що стіна поки що не в аварійному стані, вона нікуди не відвалиться, її будуть ремонтувати. Яким чином, вже більш детально буде відомо згодом.